На порядок денний сесії обласної ради було винесено питання про перерозподіл грошей з бюджету розвитку. У ньому йшлося і про Южний.
Планируется выделить средства в размере 1,5 миллиона гривен на капитальный ремонт канализационного коллектора в городе Южном, в котором недавно была серьезная авария.
Спочатку планувалося, що на будівництво колектору буде виділено 2 мільйони. Їх мали надати з резервного фонду області.
Но когда мы столкнулись с оформлением документов резервного фонда, то там есть очень много сложностей при оформлении документов. Поэтому было принято решение, и сегодня спасибо всему руководству Одесской области, выделили уже из бюджета развития области в плановом порядке 1,5 миллиона гривен на устройство, на капитальный ремонт нового коллектора. Вот. Я думаю, что этих денег будет достаточно для того, чтобы сделать необходимую работу, сделать ее качественно, не спеша, без, как говорится, спешки. Вот. И по закону, прежде всего по закону, потому что очень много сложностей там с резервным фондом.
Решта грошей буде виділено із міського бюджету. Це питання мають винести на засідання сесії Южненської міської ради вже у травні.
На сегодняшний день, насколько я знаю, последние предложения, которые были в УКСе, там общая сумма затрат составляет порядка миллионов 800. Плюс получается, что в любом случае должны софинансировать мы и городским бюджетом. Поэтому эти средства у нас есть тоже. Поэтому мы сейчас планируем провести второе пленарное заседание сессии, и на котором мы сумеем эти деньги перераспределить, добавить необходимые деньги и все выполнить полностью капитальные работы для того, чтобы город уже нормально мог функционировать с новым коллектором.
За сприяння у вирішенні питання з фінансування роботи на колекторі представники Южного написали листа депутатам обласної ради. Зачитав послання Олександр Пресман.
Ми високо цінуємо вашу допомогу, а особливо активне сприяння губернатора Одеської області Едуарда Леонідовича Матвійчука. І взагалі вам вдячні за кошти, які виділені із обласного бюджету для ліквідації наслідків аварії. Ситуацію в місті Южному ще раз підтвердила того, що настроєна керівництвом держави вертикаль влади безперешкодно взаємодіє на всіх рівнях. Виконуючий голови Параскевич. Спасибо всем большое за поддержание выделения 1,5 миллионов. Спасибо.
Наразі триває процес з оформлення відповідних документів. Роботи ж з будівництва нового колектору розпочнуться після проведення тендеру.